Так, шановні колеги, чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території будівництва та архітектури Донецької селищної ради. п'ятдесят друге засідання комісії, всього членів комісії п'ять чоловік, присутні Бабаков Євген, голова комісії, Закура Олександр, заступник голови комісії, Воропай Андрій, секретар комісії і член комісії Боровий Сергій. Присутні на засідання комісії е, е, запрошені секретар Донецької селищної ради Романовська Анастасія Миколаївна, е, Гермашев Даніл і Дросєва Ірина. Е, Пропонується такий порядок денний е, засідання комісії. Е, Питання перше про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча п'ятсот десять тисячних гектар, е, розташованої по вулиці Центральна, сорок, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачею у власність громадянину Крячку Сергію Вікторовичу.
Всі документи подані, все вірно.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнятий. Е, Наступне питання друге про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча п'ятсот десять тисячних гектар, розташований по вулиці Сірога, п'ятдесят сім, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її приватної г-, г-, власність громадянину, е, Чавцю Віктору, Віктору Дмитровичу.
Також документи всі подані правильно.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Е, Питання третє про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча п'ятсот десять тисячних гектар, розташовані по вулиці Підвокзальна, десять, е, в селищі Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її власність громадянину Бондаренко Сергію Івановичу.
Також всі документи подані в повному обсязі.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнятий. Е, Четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча п'ятсот десять тисячних гектар, розташований по вулиці Садова, п'ятдесят один, в селищі Андріївка Ізюмського району Харківської області та по її передачі її у власність громадянину, громадянки Волошиній Наталії Сергіївні.
Також все в порядку.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Е, Проект рішення прийнятий. Е, П'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча п'ятсот десять тисячних гектара, розташований е, по вулиці Залужна, сорок чотири в селищі Андріївка Ізюмського району Харківської області та про передачу її у власність громадянину Шморгуну Олександру Федоровичу.
Все в порядку.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення.
За.
За. Проект рішення прийнятий. Шосте питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих дев'ятсот десять тисячних гектара, розташований по вулиці Світла, п'ятнадцять, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу у власність громадянки Башкіровій Лілії Іванівні.
Всі документи подані вірно.
Пропонується затвердити проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнятий. Сьоме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча сто сорок два десятитисячних гектара, розташований по вулиці Волонтерська, двадцять дев'ять, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачі її у власність громадянину Канченко Олені Анатоліївні.
Всі документи подані вірно.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнятий. Восьме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча п'ятсот десять тисячних гектар, розташований по вулиці Коробка Сергія, вісім, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її у влас-, приватну власність громадянину Карпенку Сергію Івановичу.
Всі документи подані вірно.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Дев'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча п'ятсот десять тисячних гектара, розташований по вулиці Хмельницького, один Б в селищі Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу у власність громадянину Козименку Михайлу Васильовичу.
Також все вірно.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнято. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча п'ятсот десять тисячних гектара, розташованої по вулиці Харківська, сімдесят сім, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачі її у власність громадянину Малюті Миколі Васильовичу.
Також всі документи подані вірно.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення.
За.
За. Проект рішення прийнято. Одинадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих одна тисяча п'ятсот десять тисячних гектар, розташований по вулиці Новоселівка, двадцять дев'ять, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачі її у власність громадянину Терському Максиму Вікторовичу.
Всі документи подані Повному обсязі.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення за.
За.
Проект рішення прийнятий. дванадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд площею нуль цілих дев'ятсот шістдесят десятитисячних гектара, розташовані по вулиці Світла, шістнадцять, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу у власність Ященку Олександру Васильовичу.
Мгм. Також ці документи подані вірно.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення за.
За.
Проект рішення прийнятий. тринадцяте. Про надання дозволу громадянину Турпенку Юрію Миколайовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі нуль цілих тридцять десятитисячних гектара, код згідно із ка ве це пе зе Д нуль два нуль п'ять для будівництва індивідуальних гаражів, для будівництва індивідуального гаражу по вулиці Лікарняна, тринадцять А, гараж десять, селище Донець, Ізюмського району Харківської області з метою передачі її у власність.
Так, у громадянина Турпетка є право власності на гараж, тобто ми можемо надати йому дозвіл згідно закону.
А де це він знаходиться?
Лікарняна тринадцять А.
А,
Это выше
Під
я понял.
дорогу вот эти.
лісом.
Угу.
Під лісом там десь.
Угу.
А право власності можно?
На гараж є у нього.
Пропо- Мгм.
Все-таки там давали колись, да, що?
Когда-то давали, ну, в основном мешканцям вот этого дома будет
Ну, зараз я покажу.
Да, я понял.
Лікарняна тринадцать.
От, свідоцтво.
А вы там живете, да?
Я рядом,
От, от
А,
ну, я рядом там.
свідоцтво.
одиннадцать, да?
Угу.
Не, первый дом у меня.
А, стадион.
Да, стадионная один.
Мгм.
А якого ще свідоцтво?
Э, две тысячи одиннадцатого года.
Ну, ще давно.
Мгм.
Анастасия Миколаївна дала.
Про- пропонується затвердити відповідний проект рішення.
Угу.
За.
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 Проект рішення прийнято. чотирнадцяте питання про затвердження е, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури спорту, яка знаходиться під дитячим майданчиком та майбутнім парком відпочинку за рахунок земель е, житлової та громадських забудівлі, розташованої за адресою вулиця Данилевського, село Пришиб, Ізюмського району Харківської області.
Це давали ми дозвіл ще в двадцять третьому році на розробку цього проєкту. Зараз виділили кошти, виготовили. Тепер затверджуємо і оформляємо право власності за селищної ради.
Добре. Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнятий. п'ятнадцяте. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою для будівництва індивідуального житлового будинку по вулиці Сонячна, сорок сім, в селі Прогрес Ізюмського району Харківської області для громадянина Кудрі Олександра Вікторовича.
Ну так, громадянин Кудря звернувся з тим, що в нього є рішення ще дев'яносто четвертого року про передачу в постійне користування земельної ділянки. Але він, ну, як виготовив план забудови в архітектурі ще тоді, так і не користувався, сплачує податок, е, вирішив відмовитися. Тобто
А сколько соток там?
двадцять п'ять. Це прогрес.
І вони будуть е, это, віднесені до земель запасу, да?
Ще скажу. Так, приєднати до, з- до вільних земель селищної ради. Тобто, якщо хтось після м, кінця військового стану захоче с- в- собі цю ділянку, пише заявлення, даємо дозвіл на проект відведення.
Ну, хтось захоче, або якийсь житловий фонд буде формуватися.
Але це після військового стану.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення за.
За.
Угу.
За.
Проект рішення прийнято. шістнадцяте. Про поновлення договорів оренди земельної ділянки чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім від двадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року е, е, Товариство «Агросет» для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних земельних часток паїв.
Ну так, у вісімнадцятому році були заключені з Балаклійською адміністрацією ці договори. Зараз, так як закінчується строк, вони звертаються до нас про поновлення цих договорів. сорок п'ять штук.
Це вона на сьогоднішній день у них- в їхній власності знаходиться,
Не у власності, в
В
ну, в
оренді.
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 В оренді. Це невитребуваний пай. Після двадцять восьмого року селищна рада буде оформляти їх в комунальну власність.
Угу. І буде в оренду давати, так? Да?
По аукціону потім уже.
Ага.
А поки що невитребуваний пай ми можемо надавати без аукціону.
Ну, на оплатній основі.
Тобто договір, договір ми заключаємо до двадцять восьмого року, так?
Ну, звичайно. Ні, на сім років, а там далі видно буде.
А, ну там же ж на, на, на не менше семи років.
Да, там, а там, там
Мінімально.
Да, да.
написано навіть, що після, е, при- після спливу строку два роки, як селищна рада зареєструє, тоді вже ми можемо його припинити. Ну, якраз тут буде так. А може і не буде.
А, а почему ми, якщо воно було в Балаклійській міській раді?
Буде видно далі. Ну, тепер же ж територіально це наші земельні.
Громади ж.
Це ж тепер
Да.
А воно було поза
Давали ще колись.
поза межами
межами, поэтому
За межами, за
населених пунктів, да,
давала, я поняла.
межами.
да, да. А тепер же ж це наші ж.
За межами. Тепер ми розпоряджуємось, розпоряджаємось. Так що
А ми
Пропонується за...
сорок сорок п'ять.
зможемо одностороннє, якщо от, ну, буде надано на сім років, ми зможемо, наприклад, якщо треба буде аукціон.
Ну, як ми тільки оформимо право комунальної власності на цю земельну ділянку, після двох років ми можемо його.
Ну, тобі ж власники ми,
Прервать, да?
Да, да.
а, ну, то, тобто розпоряджаємося ми.
Так. Як тільки ми, ну, зараз е, в, в державному реєстрі речового права там написано, де право власності, інше речове право. Тобто ми там, ну, по суті, не то, що ніхто, просто територіально вони знаходяться у нас. І згідно закону з двадцятого року ми розпоряджаємося цими землями.
Але ми не можемо їх по аукціону передавати, так як це не наша комунальна власність.
Потому що ми ще
От як тільки ми після двадцять восьмого року, яка там буде процедура, якщо буде ще війна, то продовжать цей строк. Воно ж було,
Не треба, якщо казати.
Ой, да, не хочеться.
ну не дай Бог, да. Ну, ніхто ж і не думав, що вона скільки буде йти. Тобто ми зараз їм поновлюємо, вони сплачують орендну плату, дванадцять відсотків ми ставимо.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення за.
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 Проект рішення прийнято. І е, питання сімнадцяте про розгляд листів товариства «Агросет» від двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять та від двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двісті двадцять три про внесення змін до договору оренди земельної ділянки без номера від тридцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року СТОВ «Агросет», зареєстрованого у Державному реєстрі речових прав номер шістнадцять двадцять дев'ять двадцять три вісімдесят дев'ять від нуль другого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних земельних часток паїв та про припинення договору оренди земельної ділянки без номера від тридцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, зареєстровано в реєстрі за номером шістнадцять двадцять дев'ять двадцять три вісімдесят дев'ять від нуль другого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних земельних часток паїв та передачу в оренду ТОВ «Агросет» земельної ділянки площею дев'яносто дві цілих двісті вісімдесят п'ять десятитисячних гектара з кадастровим номером шістдесят три двадцять двадцять вісім сімдесят два два нуля нуль два три нуля нуль три сорок три.
Тут така ситуація. Значить, перша їхня заява була внести зміни в цей договір. Яка тут, е, що тут є, дивіться, був, був, земе-, був договір заключений з Балаклійською адміністрацією на сто гектар сто кома дев'яносто шість сімдесят п'ять з кадастровим номером. Потім вони в двадцять третьому році ми їм поновили цей договір, уже як Донецька селищна рада. І звернувся до нас пайщик Мартинов. Такий в нього, е, були державні акти, ну, як він в спадщину вступав, і два державних акти були на його діда і бабу. І коли він вступав в спадщину, виявилося, що ці державні акти вже на тих землях вже хтось є, який зареєструвався раніше. Так як його право було порушено в суді, е, він визнали його право порушеним і, м, зобов'язали Донецьку селищну раду виділити ре-, рівнозначні.
На тих землях, там, де є невитребувані паї.
<clears throat> Так, і, е, я не знаю, з чого, ну, в оці сто гектар захотіли вони зайти. І цей Мартинов іменно захотів з цієї земельної ділянки виділити оці дев'ять гектарів. Ми дали дозвіл, Донецька селищна рада, він виготовив з...
Це це зимою було.
м, Ну, це ще год назад було, так. І в результаті поділу і виділення з- земельних часток паїв двох, цей кадастровий номер, е, ну, естественно, втратив свою чинність, він навіть не видно його в Д З К. Договір є. Вони спочатку написали нам, тобто Агросет написав заяву, що прошу внести зміни до цього договору, але в речовому праві він ще є, цей договір. Але ж в кадастрі вже цього кадастрового номера нема, так як відбувся поділ і три кадастрових номера чинні на сьогоднішній день. Е, Тому в телефонному режимі їм запропонували, що, ну, буде відмова, так як ми не можемо внести зміни в той договір, який, ну, якоби є, але кадастрового номера вже такого немає. Вони пишуть нам листа, що просимо припинити і надати нове. Ну, це буде логічно. Тому ми підготували два рішення. Перше рішення про припинення договору оренди, який на, за-, на зараз чинний, але кадастровий номер недійсний, так.
Недійсний під.
Тобто логічно буде його припинити і надати їм в оренду земельну ділянку, яка утворилася в результаті поділу. Ну, щоб не було порушення їхніх прав. Але вони, у них було до цього десять відсотків орендної плати.
А в того, виходить, два кадастрових.
Два пая, да,
Мгм.
І виходить три земельні ділянки, великий
два пая. Да.
Зрозуміло, зрозуміло.
пай, пай і залишок.
Утворилася отака земельна ділянка площею дев'яносто два гектара. І в них було десять відсотків. Вони просять десять. У них там грошова оцінка три мільйона. Там, ну, все-таки площа дуже велика. Тобто, як на ваш ро-, на ваш розсуд, що ми їм залишаємо десять відсотків чи як було перед цим?
Ну, всем же ж мы даем по двенадцать.
Або, ну, я просто питаю. У них грошова оцінка три, три мільйона п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч
Ну, как бы.
Та ну, я думаю, не, не будемо відходити від того, що так.
сімсот дев'ять. Ну, то есть,
Ну, якщо всі для всіх,
Це
Я ж
для всіх.
дванадцять для всех,
вважаю теж, я
Ну
для всех,
теж так.
да, чого, чого ж ми якісь исключення
конечно.
то есть дванадцять відсотків.
будемо робити?
Все.
Да.
Завтра ж інші скажуть, вибачте, ви ось прийняли таке рішення, ну, це...
Та ні, ні, ні.
Конечно. А чем, чем я хуже?
Да.
Так точно.
Е, Пропонується затвердити відповідний проект рішення. Е, За.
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 Е, Шановні члени комісії, е, шановні е, запрошені, всі питання, які винесені були на порядок е, денний засідання п'ятдесят другої комісії Донецької селищної ради, е, розглянуті, прийняті відповідні проекти рішення. Пропоную засідання комісії закрити.
Дякую.
За.
Дякую за.